Друзі, привіт! Сьогодні у нас 2 лютого, да, 2 лютого, там праздник якийсь церковний, ім'я великомученика. Ну, работать можна. І ми ось решили сделать маленьке відео. Скажу чесно, сьогоднішній день приніс мені натхнення, так сказати. Я подивився в коментарі, ми там вчора робили відео, і був коментарій доволі, мене радує, що нас дивляться. О, що оце все наше дійство, це все рукожопство. Мають право бути і такі. Но одне жалко, що не указано, по якої шкалі, там по 10-бальній, скільки ми набрали балів. Парадокс ще заключається в тому, фамілія в мене Білорукав, а воно, оказується, Рукожоп. Ну, буває і таке. О. Не подумайте, що це буде типа як оправдання там или десь щось. Це просто проста констатація фактів. Слава Богу, що люди дивляться, і то, що людину той факт обрадував, це вже радує. Це вже радує. Хуже було б, якщо б він, не він, вернее, а хуже було б, да, він, или хто там дивиться, дивлячись на наше, ну, що, як сказати це, на наше творчество, плакали. А так принесло радість. О. Для нас теж є своя премія. Це премія Дарвіна. Я собі вже раніше зробив отакий медальку. Трошки раніше за діла його дерев'яні. О, дуже один Юрака. Тепер будемо обязательно, обязательно я сделаю там или в виде тоже такого самого за діла його дупожопі. О. І желательно узнать, ось на який бал ми тянем по 10-бальній шкалі. На який бал ми тянем. О.
Получається, я не готовився, тому що дівчата ну, у школі на уроках, і може, мова буде така трошки сумбурна. Ну, пожалуйста, додивіться до кінця. Я постараюся, щоб не надоїдати. Скажу по цьому поводу таку річ. Учитель или хто там, він должен не давати нужденному рибу, а він должен научити його самого ловити. Поэтому даже то, що зроблено у нас якоби, мягко говоря, трохи не так, це не факт, що це погане. Факт, що ним можна працювати. Я ось зараз буквально остановлюсь небагато. О, я радий тим, що ось я як одинокий багатодітний батько, у мене 5 душ. Може, о, я стараюсь дітей воспитувати так, щоб вони могли зарабатувати своїм трудом, ну, чесно, своїм трудом. Там старші працюють, ніде не влізли, все нормально. Менші ходять ще в школу, і ми вместе з ними ось ми цим займаємося для того, щоб, ну, трошки одійти від цієї дурні, яка є зараз у нас на самом деле. Тепер ми перейдемо. Тут ми ось, як видно, демонтували нашу ленточну цю пилочку. Ми будемо робити із неї отдельний станочок, там, щоб вона була, тому що нам треба той вал, ось, а воно трошки мішало було. Сделаем отдельный станочек і будемо работать, потому що, якщо чесно, оця дурня, вона, ну, є, давить все-таки трошки на психіку і трошки було не камільфо. Плюс там світ виключають, не вспіваєш і туди, і сюди, і тільки там дали на 3 часа світ, треба щось зробити, і їсти зварити, і так далі, і постирати, і так далі, і так далі. А тепер я вам ось скажу, там ті старші, в чому заключається. Я радуюся за дітей тим даже, і йдемо туди далі, йдемо туди далі. Я ось радуюсь тим, що я своєму одному із синів, ну, в цьому, звісно, є і моя заслуга, привив любов до техніки. І ось хоч вірте, хоч не вірте, ті люди, хто мене знають, я ж говорю, це не хвастовство, це проста констатація факту. Що цей Хлопець в своє время, тоді йому було десь 19 год, да, 19 год, він ось на цьому автомобілі, ось на цьому самому місці, без ями, без нічого, сам поміняв коленвал ось на цьому автомобілі у 19 год. У нього тільки було образування, ну, автошкола, більше нічого. Він не учився ні у там, ні в училищі, ніде, а чисто сам. Оце мене радує. У нього є тяга до цього. Він сам, там у нас є відео, як ми трактор ремонтуємо. Ото там я мількав, ну ото все його робота від першої гайки до останньої. Все він сам делав. Ну, правда, подимати, знімати там ми нанімали, звісно. Ідемо далі. Отой тракторець, он що стоїть. У нас теж була проблема з двигателем, тим японським. Він у нас, звісно, він десь 60-х годов, поэтому він, звісно, ми купили його теж вже старим. І він через год 10 він у нас вийшов із строя. І він своїми руками перебрав, де виписав запчасті, ну, факт тому, що без всякої посторонньої помощі розібрав і собрав, і він працює. Ось така. Це поки по старшим. Тепер ми вернемося. Ось обратно хочеться вернутися до дров. Мене зацепило цей момент, що да, коли красиві установки, то все, воно працює, видно красиво, но можна і на такому працювати. Ось дивіться, які ми пиляємо товстенькі, такі за 10 сантиметрів. Я вам зараз розкажу. Сьогодні утречком я прийшов сюди, подивився, получається, оці зуби, вони зроблені без розвода. Там чуть-чуть була наплавочка, вона чуть давала. Ну, учитывая той факт, що ми її отпиляли, получається, воно палило. Отакі помельче воно пиляло хорошо, но покрупнее воно тяжело. Тут, получається, ось прорізі по 6 зубів, по 6 зубів сегмент. Крайні я не трогав, ці крайні я не трогав, а ось ці 4 зуба просто обыкновенными плоскогубцями сделали маленький развод.
Тут тоже надо, потому що це сталь крепкенька, ті пилки, вони м'якші, а ці чувствується, що воно крепкеньке і щоб не тріснув, бо потім буде ще хуже. Но мені вдалося легенько, легеньким усилием сделать развод усіх цих чотирьох, тут і чотири ці сегмента, сделали развод. Сейчас я візьму якийсь дручок, і ми побачимо, як воно почало работать. Совсем иначе почало работать. Може, треба було попробувати і. Ні, ні, на пайки ті не годяться. Підберемо зараз щось таке добряче. Ну, а тепер ось я вибрав таке потовще, щоб можна було продемонструвати роботу вже з розводом. І скажу, як казав Андрій Міронов, хоча мені далеко, звісно, до нього. Вы оцените красоту игры.
А тепер ми ще буквально несколько минут остановимося ще в одному місці. Ну і ось осталось дівчата. Я не міг не уділити їм вниманием, тому що вони заслуговують на те, щоб сказати і про їх. Вони ще ходять в школу і ось в свободне время займаються рукоделием. То есть складають ось такі картини з пазлів. Є у їх така картинка поменше. Зараз ми там перейдемо ще в одне місто. Ну, ота картинка, ця картинка, що зараз обратили на неї внимание, тут десь около 1000 пазлів. О. Ця ось картина. Ця ось картина має 3000 пазлів. І вони ще мельчі за ті, і виходить, що доволі об'ємна ця робота. Раз, два, три, десь. Ну, 67 на метр 37. Ось ця картина має отакі розміри. Ми її вже тут знизу, її можна вже перевертати спокійно. Знизу от вони вже її покрили скотчем, щоб воно не розсипалося. І можна, а ну, оператор, візьми і ти одною рукою там з тої сторони.
І ось можна буде вже десь повісити на стінку. Це моя комната. Тут ось одна із їх займається, щоб вони там одна другої не мішали. О, і ось це дві картини рисовані. Там є зараз нова технологія, номерки і краска, все подобрано. Ну, тільки, ну, це все треба, звісно, нарисувати. Тоже ось така картина. О, а ось і вони самі, які просять помощі у Бога, щоб ця вся дурня остановилася. Я рад, рад за їх, що вони. Ух ти. Ну, потом. Що вони ось коли робота, учоба, вернее, і вже ночью при свічці, десь при фонарику, десь при телефончику рисують, складають пазли і цим самим відвлікаються від дурні. А моя задача, як батька, обратно, я не хвалюсь, просто констатирую факт, щоб вони мали до чогось інтерес. На даний момент поки я вважаю, що я із своєю задачею справляюся. Желаю всім удачі, щоб у ваших сім'ях все було нормально. Ось, бачите, даже муха ожила. Десь, мабуть, занесли з дровами. Це що значить, що вже тепло. Желаю всім удачі. Ось ще картинка дуже мені нравится. Це бісером такого виложено. Красиво. О, ще хочу вже напоследок сказати таку річ. То, що моя дурня визиває усмішку, це приємно. Дивлячись на неї, якщо в людини возникнуть, якщо людина буде плакати, оце вже буде мені над чим задуматися. І стоячи возле нашого символа антизависть, антизлость, скажу цитату дня. Хоч горшком мене назвіть, лиш до печі не кладіть. Всім удачі!